Добрий ранок. Проснулася. Щось підемо подивимося погоду з вами. Як там у нас? О, красота! Сонечко. Сонечко, сонечко. Літаки бороздять простір <laughs> небесний. От. Ну, в общем, дуже славно. Дуже тут зовсім уже красота. Красота. Сьогодні немає в нас тих, хто косить. Ну що, йдемо щось приготуємо їсти. Значить, покришила батат. Ось він. Кисла капуста. В мене ще були остатки такої із бурячком. Знаєте, і додала сюди свіжої капусти. Олійка, і тут у мене воно поки що якби піджарюється. Накриваю кришкою, а сама йду роблю якусь маленьку зарядку. Хоч якусь, знаєте. Покажу вам дуже гарну вправу для колін. Ось ми стоїмо, да? Видно, да, що ми стоїмо. Ось я підняла ногу, нога у мене от болтається. Бачите? Я підняла ногу, стоячи. І от тепер оцим коліно так випрямляю, опускаю. Раз, два. І коли піднімаю, я оцей носок тягну на себе. Раз, опустила, оп, підтягнула носок. І отак скільки раз можете зробити. Ну, почніть не з дуже великої кількості. Ну, це треба так стоячи, розслабитись якби. Вдох, видох. І отаким чином ви робите отаку вправу для однієї ноги. Ну, скільки там ви робите? Тепер для другої ноги. То же саме, підняла ногу і так само витягую. І теж робимо скільки там? 20, 30, ну, до якої ви вже там кількості дійдете. Дуже гарна вправа іменно для колін. Тут донька мені нажарила м'ясо. Погляньте, яке м'яско. Ну, я взагалі любитель м'яса. Це в этом вся моя біда. О, це в нас дуже, видно, смачно буде, да? Я люблю іменно жарене м'ясо із цибулею. От такі. Ой, гляньте, яка красота. Ви любите таке м'ясо, як, дивіться, яке м'яско, да? Угу. Класно. Дуже, дуже смачне м'ясо, я вже вам покажу. Я не люблю таке м'ясо, яке розлазиться, а таке тверденьке люблю, щоб було.
Поки що на вітер. Включаємо чайник і поп'ємо зараз ще зелений чайок. А тут у мене ціла оранжерея. Я вам розкажу про цей вазон. Це взагалі чудо, я вам розкажу про нього. Ось мій перчик, я несла в хату. Дивіться, він вже починає, що, трошки червоніти, да? Чи це мені вже так кажеться? Бачите, як він виріс уже? Ну, це перчик невеликих сортів, це таких мілкосортний. Дуже-дуже смачний. Він такий, ну вже листочки впадають, вони був на дворі. Але, в общем-то, нормально. Нормально. Знаєте, так в нас там в Україні, коли ти от вирощуєш, такий в тебе є на віконці, десь там стоїть на кухні такий перець, весь обвішаний такою от красотою. Красотою, дивіться, скільки висить всього тут, да? От, і ти раз зірвала один, потерла собі там кусочок, чи навіть закриті помідори, такі, як я вам показувала, що помідори просто заливаються водою. Ну, ви кипятком заливаються, десь є в мене на каналі такі помідори. Достаєш ту помідору, оцей перчик потерла, і от тобі там ще, якщо в тебе ще є, що там, що. І можете вже зробити собі аджику на перший час. От їсте картопельку якусь, і у вас вже аджичка свіжесенька з таким перчиком. Ну що, перемішаємо. Мені дуже подобається тепер оця їжа з цього батата. Ви знаєте що? Я щось ніколи не думала, що це воно так смачно. От воно дуже смачно. Пахне, знаєте, чим пахне? Пахне капусточкою кислою. Пахне... Ай, зараз ще чесник добавлю. Так, додаємо перець чорний. Мій, дивіться вже скільки перцю з'їла, да? За цей період, що я тут. <laughs> От так от, да? Так багатенько кладу. Так. Добавляю куркуму. Трошки, трошки вегети. Трошки. Жариться. Смакота. Все, хватит. Выключаем. Беру на тарілочку 3 кусочки м'яса і добавляю оцю мою смакоту. Так. Все. Ну, ладно, ще трохи.
Отак у мене виходить. Отак. М'яско. О, як красиво парує, да? Дивимося. Батат. Батат. Бачите, прожарився. З кислою капусточкою це все. Просто м'яско. Мені смачно. Так що готуйте. Корисно і смачно. Оставайтеся живі, здорові.